Друзі, колеги, підписники, всім мої вітання. Сьогодні вам покажу відео про наші робочі будні і трохи ще розкажу те, чого не розказав. По ходу діла купили солярки сьогодні. Ціна на неї опустилася здорово. Мінімальна ціна, що чув, це 43 гривні за літр. Але ми брали поки що трохи дорожче. Поки взяли по 47, бо треба було небагато, треба для заправки сушарки, верніше трактора. Коротше, покажу вам такий дріб'язок, але його треба показати і розказати. Бачите, поламалося у нас. Стукає подшипник. Ось оцей вал. Вал на ньому два подшипника. По-моєму, 200, 200, 205. І вони, відповідно, не змащуються, вийшли з ладу. Треба їх срочно міняти. Все, сушка зупинена, робота стоїть. Ремонт. Бігло показую, як поламалась у нас сушарочка. Заклинили подшипники, зупинилася робота. Ось він заклинивший, бачите. Один у нас тут Тімкін ходить. А тут що Кінекс, Кінекс вже все, йому труба, вже він не крутиться. І вигриз вал, бачите, як буває, коли подшипник недоступний для змащування. Ось так він в корпусі. Отут фіксується там всередині, там є спеціальні шплінти. І тут треба, мабуть, було б зробити, якщо правильно, отвір для шприцювання, і був би порядок. Ну, як нам сушарка досталася, так, в принципі, ми її якось нічого сильно глобально не міняли, але ремонтували. Тоже нюанс, будемо його виправляти. У нас тут маленьке ЧП. Уже все, да, все стерлось. Ну, якщо виходить, привари ще якісь пластини. Хоч скільки-небудь. А так у нас відбувається ремонт на висоті. Труба вже от то, що багато, багато пропустила через себе зерна, банально стерлася. Метал теж не вічний, стирається. І так само витки на шнекові, центральному цьому шнекові теж постиралися вже там до міліметрів. А початкова товщина його була, уявіть собі, 14 міліметрів, тобто майже 1,5 сантиметра. Отака була товщина кожного витка. Зараз там може міліметра 3 як залишилось, то й добре. І час від часу, в общем, із-за цього ми мучимося. То підварюємо, то ще там щось робимо. Ну, така ж робота. Скільки нагрузки даємо, тільки вона у нас і масла. І ось бачите, навіть там, де вже заварили, Тоже вже цей, тоже вже попротирало. В общем, тут як не знаю, як пергамент уже. Тонесенький, тонесенький метал. То сильно, сильно на ній вже не накрутиш багато. Ну, як не крути, 2009 рік, в принципі, дає про себе знати. Але все рівно вона на мазі, хоч трапляються якісь невеличкі ЧП, але ж, без цього ніяк. Це називається форс-мажори. То в мене інколи питають: ой, чого ви так довго сушите, чи що у вас воно там так повільно, вже всі там відпочивають, чи ще щось. Ну, тому що бувають такі випадки, коли треба десь щось ремонтувати. І ми кожен год готуємося, кожен год її якби обслуговуємо, правильно все робимо, мажемо, ремні там міняємо, все, підшипники, хрестовинки. Це все така затратна частина, яка обов'язкова при експлуатації даного агрегату. Це must have. І плюс ще ж один теж такий ресурсовисасуючий елемент — це наш трактор, який теж час від часу виходить з ладу, і я вже про це казав, не буду повторювати. О.
Дистилірованої води нема?
Ні. На. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Парові вареники можна робити.
Ні, так діло в тому, що там, чуєш, там охлаждаючої жидкості нема.
А? Зараз заведе, буде.
Бензину заля.
Та це жорстко. Короче, перегрівся наш трактор. Бідолаху, ми його так замучили своїм сушінням цим.
Ти отак крутни на цьому.
Да, буває таке.
Маси плюса до
Та що не знаю.
Чого воно крутилося?
Так. Сьогодні у нас апгрейд сушарки відбувся, бачите? Отакий модний розпред у нас є. Хіба десь сіно. Коротше, болгарський розпределитель поставили сюди. А в нього, як не странно, немає фіксатора. Є плаваючий фіксатор, а фіксатора положення рычага немає, як на R80 на обичному цьому на. Ай, бляха, гідросилі. Коротше, оце така в нас причуда. Ну, функцію свою виконує, робить, тягне. Все в порядку. Трохи закипів наш тракторець сьогодні.
Дуже інтересно таке стріляло.
Щось стріляло, да, з нього? Друзі, колеги, оце називається качественно зроблена робота. Результат вражає. Я тільки подумав, чоловік все сам зробив, закрутив навіть тавотничку, шліфанув вал, проварив його, все вирівняв. Вал був кривий изначально. Зараз він в ідеалі. Поэтому оце такий рівень роботи должен бути. Так що ставте лайкоси, пишіть, коментуйте, кому треба будуть контакти, я напишу внизу під цим відео.